Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Мерія Дніпра, яка має в своєму розпорядженні десятки юристів, програла апеляційний процес громадськості стосовно небажання міського голови Бориса Філатова та його депутатської більшості розглядати петицію «Гроші на Зе Се У». Третій апеляційний адміністративний суд погодився із судом першої інстанції, а це, нагадаю, був Дніпропетровський окружний адміністративний суд, який зобов'язав міськраду Дніпра та мера розглянути петицію містян про перерозподіл бюджетних коштів на користь Зе Се У. Апеляційну скаргу Дніпровської міської ради суд залишив без задоволення. Ця тема стала основною у політичному житті Дніпра минулого тижня. Пригадаємо передісторію. Позови до міськради через її небажання розглядати петицію дніпрян до суду направила Владислава Усенко, чий чоловік боронить Україну в лавах Зе Се У, а також організація «Платформа Громадський контроль». В обох випадках судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду стали на бік позивачів, визнавши протиправною бездіяльність Дніпровської міської ради під час проведення сесії. Судді постановили зобов'язати Дніпровську міську раду на наступному засіданні сесії міської ради розглянути питання, що подані в порядку місцевої ініціативи. Сесія, на якій депутати повинні були розглянути петицію, відбулася у травні цього року. Але Борис Філатов, який головував на ній, наприкінці засідання поквапився залишити сесійну залу, аби замість нього секретар міськради Олександр Санжара проінформував про програш у суді та про подальші кроки мерії.
Будь ласка, Сан Саныч хоче щось там вам розповісти. Е, Після цього, на жаль, мені вже потрібно йти, він закри- закриє сесію. Будь ласка, Сан Саныч вам розказує і після цього закриває сесію. Дякую.
Вчора відбулися два судові засідання в справі про розгляд нами петиції в грудні та місцевої ініціативи. Наші юристи надали докази про те, що за, за місцеву петицію, вірніше, за, за петицію голосували не члени територіальної громади. Ми перевірили ті списки, пам'ятаєте, двісті шістдесят дві особи, які підписались цікавими іменами. Серед них сто було не членів територіальної громади. І також всю петицію також перевірили всіх підписантів, близько тисячі не члени територіальної громади. Дали докази до суду, суд на це не відреагував, але ми ще повного тексту рішення не бачили і, звичайно, воно набере законної сили лише тільки після того, як ця справа буде розглянута в апеляційному провадженні.
Ну, будемо там доносити свою позицію.
Свою позицію мерія донесла, але апеляційний суд погодився з рішенням суду першої інстанції. Керівник організації «Платформа Громадський контроль», яка виграла справу, Денис Селін, так прокоментував перемогу в апеляційній інстанції. Наразі міська рада Дніпра має винести на голосування депутатів петицію. В петиції люди просили перекинути дивні витрати міськради на піар та кошти, виділені на деякі комунальні підприємства, спрямувати на допомогу З С У та закупівлю дронів. Цю петицію підписало більше трьох тисяч людей, але Філатов замість того, щоб винести її на сесію, влаштував цирк, кажучи, що підписали петицію росіяни і взагалі ця петиція неправильна. Ми звернулися до суду і виграли його. В суді було з'ясовано, що підписували петиції громадяни України. Тож зараз подивимось, чи виконає міська рада рішення суду. Та хто з депутатів як проголосує. Дізнаємось, хто з депутатів реально за допомогу З С У, а хто буде шукати відмазку і розповідати казки. У свою чергу адвокат Василь Підлужний, який представляв громадськість у суді, додав: якщо б ця справа слухалася в Америці, то вона б мала назву «Народ проти Філатова». А взагалі-то не було б такої там справи, бо важко уявити, як місцева влада може ігнорувати, ба більше, звинувачувати у руснявому ІПСО прохання людей скоротити витрати на рекламу і піар та збільшити допомогу Збройним силам. Мої вітання містян з тріумфом закону та окрема подяка руху «Гроші на З С У» за їх дії та непохитність і стійкість. Тож минулого тижня депутати були зобов'язані розглянути петицію про перенаправлення бюджетних коштів з різних напрямків, у тому числі з власного піару, на допомогу З С У. Законних підстав вчинити якось по-іншому у них не було. Дніпряни, які наполягають на перерозподілі коштів на користь української армії, в день сесії завчасно почали збиратися під стінами мерії.
Нарешті мерія зобов'язана судом, не по власному бажанню, буде розглядати наше звернення і, можливо, збільшить фінансування З С У. Мерія готує проект, там, де буде розподіл бюджету, за рахунок чого виділені будуть кошти. Але суть у тому, що цього проекту рішення його немає. За процедурою зазвичай його викладають на сайті міської ради. Його ніхто не бачив, депутати також. І що сьогодні розглядатиметься, ну, невідомо.
Побоювання учасників акції виявилися не безпідставними. На початку сесії стало відомо, що мер Борис Філатов на неї не з'явився, що було знаком. Будуть прийматися рішення, за які Борис Альбертович не хоче нести відповідальність ані політичну, ані правову.
Розпочинаємо роботу п'ятдесят четвертої чергової сесії міської ради. Міський голова знаходиться в відрядженні, доручив мені проводити. Відповідно, прошу зареєструватися.
Перший розділ, який розглядали депутати – бюджетно-фінансові питання, у тому числі перерозподіл двохсот вісімдесяти трьох мільйонів, які департаменти не змогли витратити. Слово взяла керівниця фракції «Слуга народу» Аліада Мансурова, з виступу якої стало зрозумілим, що в цій сумі мерія навіть гривні не знайшла для підтримки Зе Се У.
Я хочу просто доброго дня всім. Я хочу внести просто пояснення, чому в цілому ми весь цей час підтримуємо, в принципі, всі бюджетні питання, хоча у нас до них виникають дуже багато питань, але не цього разу, тому що коли нам доповідач з фінансових питань надає таке пояснення, що більш ніж двісті вісімдесят мільйонів, ну, які там не використалися в якихось інших напрямках, перерозподіляються на полівну систему, як вона каже, або на дороги. Я запитала чітко, чи є там серед цих грошей хоча б один мільйон на Зе Се У. Відповідь була така, можна передивитися на комісії, на жаль, ні. Тому, на жаль, цього разу ми не за своєю забаганкою, а суто з людських міркувань, тому що коли ми всі такі патріоти, давайте думати дійсно по діях, а не по словах, що ми робимо взагалі, коли ми на п'ять мільйонів даємо політи. І не треба казати, що ми будемо там ще щось додавати. Це наш обов'язок, ми і маємо давати ці гроші. Просто це незрозумілі якісь дії, чи хтось контролює, не контролює, не зрозуміло для мене. Тому цього разу ми не підтримуємо не навмисно, а тому що це повністю з нашої думки фракції не дуже зрозумілі і е, повноцінні дії в бік тих людей, які сьогодні нас захищають там, де вони є.
На це заступник міського голови Володимир Міллер зазначив, що гроші на Зе Се У виділяти під час кожної сесії немає сенсу.
Якщо брати минулу сесію, на минулій сесії ми розподіляли кошти на придбання квадроциклів для Зе Се У, на придбання автівок для Зе Се У. Ну, ніхто не казав, що це повинно якось бути е, розподілено на кожну сесію в рівних е, долях.
А після цього відбулася досить показова дискусія між депутаткою від «Слуги народу» Світланою Бедлецькою та секретарем міськради Олександром Санжарою, під час якої останній заявив, що в бюджеті грошей для додаткового фінансування Зе Се У немає.
Я єдине, що хочу сказати, дуже вдала була репліка щодо проживання у комфортному місті, в комфортних умовах. Я думаю, не тільки я, а всі ви кожного разу, йдучи на сесію, бачимо людей, які стоять у входах і які згодні та наполягають на тому, щоб віддати частину свого комфорту більше у вигляді поливів, квітів і так далі, для збільшення допомоги та наближення нашої перемоги. І люди пишуть нам петиції, звернення тисячами, збирають тисячі підписів на те, що вони згодні зменшити комфорт свого проживання.
Завдяки цих цілей. І це не йдеться мова про те, щоб розробити на кожну сесію. Це не йдеться потрошку. Да? Ми, ми дійсно допомагаємо, виконуємо свої зобов'язання перед нашими бійцями. Проте, якщо є змога залучити більше коштів, чому б це не зробити? Тим паче, що наші виборці на цьому наполягають. Дякую.
Дякую, коротко відповім. Ви щойно чули про дефіцит бюджету і про необхідність виконувати ті програми, які, які в принципі, без яких ми просто влетимо в набагато більші витрати.
У підсумку промерська більшість перерозподілила двісті вісімдесят з лишнім мільйонів на власний розсуд.
Так, я бачу сорок вісім за, шість утрималось.
Наприкінці сесії міськрада таки приступила до питання розгляду електронної петиції. Нарешті представники руху «Гроші на ЗСУ» отримали можливість виступити в стінах міськради перед депутатами.
Доброго дня, шановні депутати Дніпровської міської ради. Я Анна Матвієнко, я офіційний волонтер і дружина військовослужбовця-добровольця. Зараз ви будете голосувати за петицію та місцеву ініціативу від руху «Гроші на ЗСУ». Це не просто черговий бюрократичний документ, це вимога громади, представниць, чоловіки яких служать на фронті і які чекає ваші депутати реальні дії, а не політичні ігри. Ви читали, за що ви збираєтесь голосувати? Ви збирались голосувати за проект рішення, який не принесе жодної гривні на підтримку ЗСУ, але лише вихваляє міську раду. Більше того, вже сьогодні ви проголосували до зміни для бюджету, аби зменшити допомогу ЗСУ на сімнадцять мільйонів гривень. Скажіть мені, для чого ця профанація і політичний цирк? Наші пропозиції до проекту рішення, які ми вимагаємо внести, є конкретними і відображають вимоги петиції. Першим пунктом в проєкті рішення має стояти пункт наступного змісту. Підтримати електронну петицію зміни до бюджету на двадцять четвертий рік та відмінити тендери організаційно-аналітичної служби. В тому варіанті, в якому зараз вам запропонувала міська рада і міський голова Борис Філатов, пропонується не підтримати електронну петицію, а розглянути електронну петицію. Для прикладу ми проводимо рішення, де можна побачити, як формулюється при розгляді петицій інших. Ми вимагаємо перерозподілити триста мільйонів гривень з доріг та благоустрою на закупівлі безпілотних літальних апаратів. Це конкретна вимога, зазначена в петиції, яку ви маєте виконати. Зняти сто мільйонів з благоустрою та спрямувати їх на підтримку Збройних сил України. На благоустрій зараз закладено два і вісім мільярди гривень, і лише на цій сесії ви перерозподіляєте сто тридцять чотири мільйони. Чому, скажіть мені, ці кошти не йдуть до мого чоловіка в армію, як цього вимагає громада? Зняти двадцять п'ять мільйонів з піар-кампанії «Органітична аналітична служба. Зараз бюджет цього ка пе складає двадцять три мільйони гривень. Ми з жінками військових і родичами вимагаємо, щоб ці кошти були спрямовані на захист нашої країни. Зняти сто мільйонів гривень з програми піару і направити їх на субвенцію до Генерального штабу. Скажіть, зараз допомога зе ес у становить лише вісімсот сорок сім мільйонів гривень і двадцять з двадцяти одного мільярдного бюджету. І це складає чотири відсотки. І навіть ця сума включає витрати на цивільні бомбосховища та сигналізації. Скажіть мені, як це віддалить фронт, який за сто кілометрів від Дніпра? Тому я не можу оминути і також і корупційні скандали з розкраданням чотирьох мільйонів гривень на бомбосховищах Дніпровської міської ради. Також розтрата десяти мільйонів на закупівлю для тероборони. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили чотирьом службовцям, особам Дніпровської міської ради про підозру. Чому міський голова Борис Філатов ховається від громади і не звільняє, і не відставляє цих людей, які залучені в цих скандалах? Олександр Чудновський, керівник департаменту громадського порядку, підозрюється в розкладанні дев'яти мільйонів гривень і сьогодні знаходиться в залі і, і мене фізично сьогодні намагався руками відштовхнути. Ксенія Сушко, заступниця мера гуманітарної політики, розкрадає один мільйон гривень і досі знаходиться при посаді. Повернемось до петиції, ініціативи. Ми бачимо, як замість того, щоб значно збільшити фінансування армії, міська рада спрямовує кошти на менш пріоритетні проекти. Це перекладання пішохідних доріжок, оголошення тендерів на різні першочергові роботи, зокрема на десять мільйонів гривень на піар. Шановні депутати, поки ви зручно сидите в своїх кріслах, наші чоловіки, наші родичі військові гинуть на фронті. Мій чоловік захищає вас, а ви ставите нас за вашими спинами і намагаєтесь, щоб я зневажаю вас. Слава Україні!
Втім, такий емоційний виступ ніякого враження на промерську більшість не справив. Секретар міськради Олександр Санжара просто поставив на голосування не саму петицію, а проєкт рішення про її розгляд, в якому зазначалося, що міська влада за ці вісім місяців, що люди домагалися голосування за петицію, у тому числі через суди, начебто виділила купу грошей на армію, тож петиція задоволена. Тобто саму петицію, по суті, так і не розглянули. Така відверта маніпуляція бурила депутатів від «Слуги народу». Ось як вони прокоментували нам те, що відбулося.
Ганьба всім депутатам, які сьогодні не підтримують армію, які не надсилають гроші, щоб перемога була за нами. І я хочу сказати всім мерським депутатам, які сьогодні не підтримують наших вояків, які знаходяться в окопах. Ганьба. Ганьба за те, що ми сьогодні не наближаємо перемогу. Я всіх хочу подякувати тих, хто виявив свою позицію. Але ці жіночки, чоловіки, яких сьогодні знаходяться на фронті, вони мають право одержати допомогу від міської влади. Гарну допомогу. Не те, що було вчора, а потрібно зробити все можливе, щоб ці хлопці були оснащені і змогли нас захищати.
Ми на сьогоднішній день вважаємо, я це озвучив в сесійній залі, про те, що фактично петиція не розглядалася, тому що петиція має розглядатися в тому вигляді, в який вона була подана, і змінювати її не можна, не можна вигадувати якийсь свій варіант. Звісно, що судом було встановлено перша, друга інстанція, тому що дії міської ради про відмову розгляду такого, е, такої петиції незаконні, це крапка. Це можна довго спілкуватися про якісь там е, підписи, там, якісь букви, це все неважливо. Судом це було досліджено і вказано, тому що рішення міської ради, під яким, я так розумію, підставив підпис пан Філатов, що ці дії незаконні, крапка. Сьогодні продовження цих незаконних дій, а саме не розгляд петиції в тому вигляді, в якому вона була подана. Я взагалі в сесійній залі це публічно кажу про те, що я дякую цим людям, які от приходять до міської ради, вони не за своє, вони за тих людей, які захищають нас на фронті, і цим людям реально потрібна допомога. Для мене не зрозуміло, коли у нас є п'ятдесят мільйонів гривень на прибирання е, жилсервіс п'ять, якому виділяють на прибирання прибудинкових територій, а на допомогу хлопцям у нас чомусь грошей нема. Коли у нас на цій сесії десять мільйонів виділяють на парки, на озеленення території, а на дрони у нас чомусь грошей нема. Вони не можуть відмінити якісь тендери, там не можуть щось перерозподілити. На цій сесії якраз стояло питання перерозподілу коштів з інших департаментів, які фактично не змогли використати свої кошти. Тобто це вони можуть зробити, а якщо це мова йде про е, перерозподіл коштів для Збройних сил України, то у них там тендери, які вони не можуть відмінити і так далі.
А ввечері нарешті об'явився і сам міський голова у Фейсбуці. У своєму дописі Борис Філатов зазначив.
Уже протягом майже року Дніпровській міськраді закидають, мовляв, вона виділяє замало коштів на допомогу силам оборони. При цьому є окрема категорія людей, котрі вчепилися в цю історію руками і зубами та продовжують нас тероризувати. Враховуючи чесноту мужності, для мене завжди було парадоксом, що майже завжди вони намагаються робити це дистанційно, сидячи десь в соцмережах і підбурюючи на мітинги жінок та осіб, непридатних до мобілізації. Бо коли ти вважаєш, що хтось неправильно допомагає Збройним силам, то варто було б власним прикладом показати, як треба, чи принаймні скористатися унікальною формулою. Вмієш воювати – воюй, не вмієш – допомагай, не вмієш допомагати – не базікай.
Дуже потішно було це читати. Міський голова, який усіляко уникає зустрічей із громадськістю, береться читати нотації про мужність і когось звинувачує у дистанційності, причому робить це через Фейсбук, тобто дистанційно, бо спілкуватися з протестувальниками побоюється. Ну і, звісно, впадає в око намагання пана Філатова протиставити активістів військовим. Така відверта маніпуляція. Втім, історія ще не закінчена. Громадські діячі вже заявили, що все одно будуть домагатися збільшення видатків на Зе Се У. Тож, далі буде. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.